Провели дослідження всіх досліджень папіломи людини. І виявилося, ми ж як завжди любимо, ми спираємося на дослідження американських вчених. І це дослідження всіх цих досліджень показало, що по вірусу папіломи, так.
По вірусу папілому людини.
І те, як воно викликає рак голосових зв'язок і, в принципі, ротоглотки.
І як воно викликає рак, правильно?
І показало, що ці дослідження не можна вважати ліквідними, адже штати, в яких проводились всі ці дослідження, вони досить консервативні і у вибірку не включали, або навіть якщо і включали, то в дуже маленькій кількості осіб із нетрадиційною сексуальною орієнтацією, небінарних осіб і так далі.
Бісексуальних людей не включали, і все різноманіття, яке є в нашому прекрасному світі, тобто всіх цих людей не включали.
Ні. Переважно це були гетеросексуальні особи.
Якщо це консервативні штати, це взагалі брались там, да, такі подружжя, які моногамні. Тобто це, скажімо, на сьогоднішній світ взагалі не репрезентативно.
Не репрезентативно. І суть в тому ще, що у нас, як завжди в дослідженнях, розділ по гендеру чоловік-жінка. А всі небінарні особи, всі сексуальні меншинства, вони не враховуються. Навіть якщо хтось і приймав участь в цьому дослідженні, окремо їх в групи не виділяли. Розподіл по статтю, що насправді не є досить ліквідно і досить так показово для того, щоб ми зрозуміли, що все оце різноманіття, яке в нас є, що вони, можливо, навіть більше зазнають впливу, ніж гетеросексуальні, а дослідження для них не проводиться.